Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я пробую новий формат відео, сподіваюся, який вам сподобається. Багато хто в коментарях пише мені про те, що я дуже довго розповідаю про засоби, тому я вирішила спробувати формат коротко так чи ні про засоби і маленький опис чому. Я сподіваюся, що в мене це вийде, а ви, будь ласка, оціните цей формат в коментарях. І якщо він набере багато там лайків і якихось прихильників, то ми будемо продовжувати його знімати. Засобів буде чимало і в основному буде багато засобів для волосся. Тому, якщо цікаво, то бажаю вам приємного перегляду. Ті, хто зі мною давно, знають, що я маю проблему з жирністю шкіри голови, я постійно <laughs> на це скаржуся і мию волосся я кожного дня, тому шукаю для себе гарно очищуючі шампуні для жирного волосся. Власне кажучи, одним із тих, кому я кажу так, це бренд Apivita Oily Hair, Oil Balance, шампунь Peppermint Propolis. Ось такий от прекрасний шампунь, який добре очищує і один із найкращих, який я пробувала в цьому сегменті. Так, він дорогий, але як мінімум він робить щось, що змушує мене повертатися до нього знову і знову. Я задоволена результатом, хоча я все рівно продовжую мити волосся кожного дня, принаймні він один із найкращих, які я пробувала. Буквально нещодавно у розпаковці із Аврори я показувала вам бальзам для волосся, який я придбала, і я йому кажу так. Це L'Oreal Elseve із лінії Hyaluron Plump. Насправді я була шокована тим, що він має дуже таку щільну текстуру, він дуже гарно розгладжує волосся, насичує його. Після того, як я виходжу із душа, моє волоссячко дуже гладеньке, пряменьке, приємне на дотик і дійсно його дуже легко розчісувати після використання цього бальзаму-кондиціонеру. Там я сказала про те, що я не пам'ятаю, чи я користувалася цією лінією, мені здається, що ні. Навіть якщо я пробувала шампунь, то кондиціонер я точно не пробувала, тому що я б його запам'ятала. Із бюджетного цінового сегменту це дійсно один із непоганих бальзамів-кондиціонерів, які сподобаються тонкому волоссю, такому як у мене, прямому, скловидному, добре розгладжує і дійсно вартий кожної своєї копійки, хоча він коштує досить недорого. Наступний засіб – це ось такий от спрей від Bed Head T G. Він призначений для додавання волоссю сяйво. Насправді це лише візуальний ефект, ви повинні це розуміти, він дуже приємно пахне. Я йому кажу так, але для вас це виключно те, що робить візуально волосся трошечки блискучішим, приємнішим, пахнущим.
І більше нічого, ніякого якогось такого доглядового результату ви від нього не очікуєте, тому що це щось максимально легке, максимально приємне, яке додає трошечки живості і блиску вашому волоссю. Термозахист від Got to Be – наш наступний претендент, але в категорію «ні». Я його не раджу, купувати повторно сто відсотків не буду і, скоріш за все, що я його і не довикористаю до кінця. Мені не подобається, як він відчувається на волосі. А він відчувається, це одразу для мене дзвіночок, який говорить мені про те, що мені засіб не подобається. Я не люблю щось додатково відчувати на своєму волосі, яке ще додатково якось обтяжує його, склеює, або якісь інші отакі от ефекти, які абсолютно не потрібні, особливо волоссю, яке і так тоненьке, і так не можна його перенавантажувати. До того ж, в мене жирний тип шкіри голови, я не стану зупинятися і повторювати про це, тому що це дійсно дуже важливо. І от коли отакі от засоби якось ще додатково його перенасичують, переобтяжують, то це однозначно для мене ні. До того ж, термозахисну от функцію ми перевірити не можемо. Ну, можемо, але я цим займатися точно не буду, тому треба просто повірити на слово виробнику, але від мене ні. В цьому сезоні відбулося знайомство із новим підбрендом. <laughs> Таким для мене, знову ж таки, буде для волосся, це Schwarzkopf Osis. Я думаю, багато користувачів з ним знайомі. Я пробувала для себе продукти вперше. По-перше, це отакий от спрей Volume Up, якраз таки для об'єму. І це те, чому я кажу так. Дійсно засіб, який не обтяжує додатково волосся, який при правильному користуванні дійсно додає об'єму нашому волоссю. Як використовую його я? На корені, на вологе волосся, я його наношу, розподіляю. Ну, просто, знаєте, він отакий от аерозольний, його як лак для волосся треба наносити, але на прикореневу зону, і висушую волосся у правильному напрямку. Тоді ваше волосся візуально буде виглядати трошечки таким більш м- об'ємним, не за рахунок якоїсь пухнастості, але при цьому він дійсно щось робить в той час, коли інші подібні засоби <laughs> не роблять нічого. І мені подобається ще те, що він дійсно не відчувається на волосі, він додатково його якось не обтяжує. Тому від мене і наступний засіб від того ж підбренду Osis – це лак для волосся. Брала я еластик, тобто два плюси із чотирьох. Він і є дуже таким еластичним, це не те, що вам залачить волосся просто до дерев'яності. Мені це зараз необхідно. Я використовую його для того, аби підкреслити, наприклад, от свою ось цю от хвильку, яка повинна загортатися до обличчя, І мені він максимально подобається. З моїми задачами він справляється, додатково волосся не переобтяжує, тому від мене так. І з волоссям ми закінчили і переходимо до обличчя. Із моїх недавніх покупок я вам показувала бренд Eveline. Конкретно цю міцелярну воду, яка є їхньою новинкою, це концентрована формула, як вони пишуть. І тут в складі є як ніацинамід, так і алоє вера, провітамін бе п'ять, ампульний якийсь комплекс і так далі. Насправді ця міцелярна вода сподобалася із всіх, які я пробувала до цього, мені найменше. Від мене ні. Я поясню коротко, чому мені не подобається відчувати її на обличчі. Е, незважаючи на те, що заявлено, що в ній є доглядові якісь компоненти, цього абсолютно не відчувається. По-перше, тому що ви змиваєте цю міцелярну воду після того, як змили макіяж. Міцелярна вода змиває макіяж добре, але при цьому щось мене зупиняє. Чорна, яка була у мене до цього, мені подобалася набагато більше. Ця не стягує, не пересушує, але подобається все рівно мені менше. Не знаю, з чим це ще може бути пов'язано. Якщо ви пробували ось цю от новеньку таку лінію міцелярних водичок і взагалі доглядову із Eveline, напишіть свої враження в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, чи співпадає наша думка про них. Від мене ні, але всім міцелярним водам від Eveline, які я пробувала до цього, однозначно так. І я буду продовжувати її використовувати, так як тільки почала, і все-таки це буде нераціонально, але придбати її знову я не готова. І ще один засіб від бренду Eveline, який потрапляє в категорію «ні», це ось такий от ролер для зони навколо очей з вітаміном С. Я дуже хотіла спробувати щось подібне, це приємно використовувати. Тут ось цей от а, носик у нас холодний, він такий е, металевий, і це дійсно створює такий приємний ефект, коли ви його наносите. Але, по-перше, він мені пощипує зону навколо очей. Це перший дзвіночок, який мені не сподобався. До того ж, має супер легку текстуру сироватки, яка надзвичайно легка, дуже швидко вбирається, трошечки навіть залишає якусь липкість після себе. Мені навіть здається, що недостатньо зволоженості буде для комбінованої жирної шкіри, хоча ми не потребуємо якогось максимального зволоження, але ця область, вона настільки ніжна, що хочеться нанести щось, що буде просто легенькими рухами ам, наноситися і зволожувати шкіру максимально довго, але при цьому її не перегружати. Щось пішло не так у нас з цим засобом, тому від мене ні, а ви, якщо пробували, напишіть свої враження в коментарях. Останній засіб в цьому форматі і в цьому відео буде на сьогодні, якому я однозначно кажу так, так і ще раз так.
Це Atopalm. Я показувала в розпаковці, я показувала в якомусь уже іншому відео про нього розповідала. Це дійсно те, що варте нашої з вами уваги. До того ж, незважаючи на те, що у нього щільна текстура, він дійсно такий дуже м, густий, насичений по своїй текстурі, але коли ми його переносимо на обличчя, це щось, що максимально круто живить та зволожує нашу шкіру, відновлює шкірний бар'єр, дійсно працює класно, коли ви користуєтеся активами, коли ви використовуєте ретинол, ретиноїди, кислоти, щось, що буде заспокоювати вашу шкіру, додатково її а, підживить і зволожить, це все про цей крем. Від мене величезне так, і я з впевненістю можу сказати, що цей крем потрапляє у мої фаворити дві тисячі двадцять четвертого року, тому що це найкраще, що я, мабуть, спробувала в цьому році, хоча, незважаючи на те, кремів було у мене дуже багато. І від бренду Atopalm я ще й пробувала і версію в тюбику, яка трошечки має більш легку текстуру, але про нього не в цьому відео. Від мене так однозначно, і я впевнена, що багато любителів цього крему відгукнеться в коментарях, тому що дуже дійсно класний розпіарений крем, але вартий уваги і вартий всіх похвал, які про нього говорять. І на сьогодні це все. Сподіваюся, що вам було цікаво, не нудно, <laughs> не занудно. Я дуже намагаюся бути для вас корисною, і це відео саме для того, аби вам зрозуміти короткими так або ні, чи подобаються, чи підійдуть вам ці засоби, спираючись виключно на моє враження. Звісно ж, ви можете ще почитати різні відгуки в інтернеті, їх максимально велика кількість, але від мене я отакі от зробила висновки і поділилася ним з вами. Сподіваюся, що вам сподобалося. Я буду щиро вдячна за зворотній зв'язок і до нових зустрічей. Бувайте!